Привіт, мої золотенькі! Сьогодні в нас початок нового робочого тижня, тож ми з вами розпочинаємо таро-прогноз на цей робочий тиждень для овнів, левів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, овни, що вам принесе цей тиждень у період з вісімнадцятого по двадцять четверте березня? Овни, який цей тиждень буде для вас, так? Цей тиждень для вас буде достатньо продуктивним, ви будете багато працювати, ви можете отримувати результати, фінансові результати, достатньо помірні, але емоційно вас все одно буде е, щось не задовольняти, ви будете провалюватися емоційно, якось буде хотітися піти із а, всього, що вас оточує. І таким чином ви можете агресувати, відстоювати свої кордони. От, внутрішній стан і така втома може виражатися через внутрішню тривогу, внутрішні страхи. Десь ви заблукали, заблукали у своїх власних ілюзіях, от, на що дуже сильно може реагувати ваша психіка. На цьому тижні ви можете отримати також дуже багато задач, роботи, перенавантаження. Слідкуйте за цим, будь ласка. На цьому тижні вас чекає дуже важливий вибір, от, який ви повинні реалізувати у найближчий час. Леви, давайте подивимося, що чекає саме вас, так? Що принесе цей тиждень саме нашим левам, так? Леви. Леви на цьому тижні будуть мати а, дуже багато нових ідей. Іде нова дорога, нова, а, нове знайомство, от, початок чогось нового, що дуже може сильно вас зацікавити. Та ваше оточення може не схвалювати ваші починання. Через це ви можете відчувати незадоволення, занурення в себе, тому що кожен буде намагатися вплинути на вас, ваше рішення, так? Намагатися навіяти на вас якісь ілюзійні стани, і у вас може виникнути таке бажання закритися і відгородитися від всіх, проявляючи при цьому різкість. Тому, будь ласка, прослідкуйте за тим, щоб ніхто з вашого оточення до вас не ліз у ваше життя. Стрільці, давайте подивимося, що принесе цей тиждень саме вам. Стрільці. Стрільці на цьому тижні можуть отримати розчарування, форс-мажорну ситуацію, втрату ресурсів, втрату можливостей. Дуже різка ситуація може вплинути на внутрішній стан, на емоційність, і ви будете вимушені, як наче, знаєте, захищати свою позицію. От, ви, як наче, знаєте, будете не, не, не очікувати а, такого розвороту подій. Зверніться за допомогою, якщо вона вам буде необхідна, та делегуйте свої заняття і роботу. Зустрічі з близькими.
Терези, близнюки, водолії. Що принесе вам цей тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте березня? Залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Терези, яким цей тиждень буде для вас? Так, Терези, що він вам несе? Терези на цьому тижні можуть мати достатньо багато перенавантаження, багато справ, будете намагатись все одночасно тягти на собі для того, щоб мати винагороду. Будьте дуже уважні, тому що спокус на цьому тижні буде достатньо багато, а чи треба себе так сильно перенавантажувати, навіть коли випадають дуже а, гарні і круті шанси. Треба думати інколи про наслідки. Можливо, необхідно долучити когось, щоб вам хтось допоміг. Тому що як ви так дуже різко загоряєтесь, ви так різко і можете, знаєте, стухнути у реалізації своїх справ. Намагайтесь слухати себе, будьте дуже уважні, зверніть увагу, в що вас намагаються затягти. Тому що м- спокуси мають і інший бік. Далі, близнюки. Давайте подивимося. Близнюки. Яким цей тиждень буде для вас, так, які енергії, на що звернути увагу. Близнюки на цьому тижні. Близнюкам на цьому тижні необхідно зберігати таку помірність, комфортність, не спішити, дати подіям іти своєю чергою, намагатися проводити час у колі близьких людей, так, задовольнятися а, і цим спілкуванням. Також цей тиждень для близнюків – це тиждень такий очищення, коли а, настав час слухати себе, свій внутрішній голос, свою інтуїцію та очищувати своє життя від того, тих справ, людей, так, що вже не потрібно, що вже віджило своє, проаналізувати і з'ясувати причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших ситуацій. Сила і ресурси на вашому боці, тому справитися на цьому тижні ви можете з кожною ситуацією, але не спішно. Не спішіть приймати рішення та рухатися дуже помірно необхідно. Далі, водолійчики, давайте подивимося, так, що принесе цей тиждень водоліям. Водолії на цьому тижні можуть мати ступор. Ступор в реалізації своїх справ, можуть мати втрату ресурсів, що може дуже сильно вплинути на емоційний стан, але саме ця ситуація може показати вам моменти, в яких ви можете, зберігаючи спокій, проаналізувати ситуацію з іншого боку і побачити свої шанси, які дадуть вам результативність у найближчий час. Тому, якщо ви маєте затримку в реалізації, дайте собі відпочити. Намагайтесь проаналізувати ту чи іншу ситуацію, і ви знайдете неодмінно вихід зовсім в іншому боці. Діва, Тілець та Козоріг, що чекає вас у період з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю» та давайте подивимося, Діва, що чекає вас на цьому тижні, які Діву чекають події.
Діва на цьому тижні може мати достатньо багато ресурсів, енергії, можливостей, от, але емоційно відчуватиметься втома. Втома, і діва така, знаєте, буде достатньо завантажена, завантажена справами, буде намагатися реалізувати все і одразу, тому до свого оточення буде проявлятись достатньо холодно, знаєте, так відсторонено. Всі свої ідеї вона на цьому тижні реалізувати не зможе. І це буде її дуже розчаровувати, тому що все і одразу, на все і одразу не вистачає ресурсів. Тому делегуйте свої заняття, інакше можете отримати розчарування та форс-мажори. Далі, тілець. Тілець на цьому тижні. Давайте подивимося, що у вас, на що звернути увагу, так, тільцям на цьому тижні. Тільці. Тільцям на цьому тижні необхідно звернути на свої бажання та свої емоції. Дуже багато, розмита картина, така, знаєте, як в тумані. Хочу все і одразу, але конкретики ніякої, і а, через це отримую якусь фрустрацію, незадоволення, можуть проявлятися страхи, тривоги, погане самопочуття і така відгородженість, закритість від усіх, нікого до себе не хочу підпускати. Тут необхідно зрозуміти чіткість, куди ви рухаєтеся, що ви хочете, для того, щоб не, не отримувати емоційного такого незадоволення. Необхідно зараз повірити в себе і не боятися виходити із зони комфорту. Знаєте, зберігайте такий спокій і помірність зараз у справах, от, та контролюйте свій емоційний стан. Вам необхіден, необхідний баланс. Козирожки, давайте подивимося, так, що несе вам цей тиждень, козирожки, які енергії навколо вас будуть вирувати на цьому тижні. Козироги. Козироги на цьому тижні можуть відстоювати свої кордони, позиції, дуже тако, знаєте, знаю, куди я рухаюсь, я знаю, чого я хочу, і я буду а, отримувати а, свої результати так чи інакше. Але навіть якщо ви будете дуже завзято битися за а, свої а, ідеали, результати одразу не прийдуть. Вам необхідно, знаєте, тримати також таку помірність, спокій, а, дати подіям іти своєю чергою та звернути увагу на а, додаткові знання в тій чи іншій справі. Не допускайте, що раки, скорпіони, риби. Що несе для вас цей тиждень, так? На що звернути увагу? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося раків, так? Що ракам на цьому тижні взагалі а, чекати, так?
Раки на цьому тижні можуть загрузнути у е, такому питанні вибору, тому що перед ними, як наче, розпочинається нова якась дорога, нові якісь можливості, але вони емоційно настільки виснажені, настільки втомлені, що вони самі зараз не знають, чого хочуть. Можуть бути якісь цікаві ідеї, цікаві пропозиції, якісь цікаві такі, знаєте, спокуси, от, але внутрішній конфлікт, він буде а, давати про себе знати. Раки на цьому тижні можуть зависнути у власних, знову ж таки, тривожностях, у власних таких емоційних ілюзіях, які пов'язані із підтримкою близьких людей. Треба звернути увагу на те, що близькі люди хочуть вам допомогти, і це ваш шанс. Якщо ви ними скористаєтеся, зможете реалізувати свої бажання, але треба розібратися з внутрішнім неспокоєм. Скорпіони, давайте подивимося. Скорпіончики, що на цьому тижні, так? Що цей тиждень скорпіонам несе? Скорпіони на цьому тижні можуть отримати якісь шанси, матеріальну підтримку. Це близькі люди, можливо, люди, з якими ви працюєте. Тобто ви можете отримати круті шанси, фінансові підтримку, так? Але все одно емоційно вас може не задовольнити через те, що ви самі не знаєте, чого ви хочете, скільки ви хочете і як ви хочете. І необхідно зараз розібратися з чіткістю і розумінням, що я зараз дійсно хочу. Тому що картина достатньо розмита, хочу все і одразу. Всі складнощі, які можуть виникати на цьому тижні у скорпіонів, вони з ними можуть справлятися, ресурсів внутрішньої сили вистачить для того. Але а, шанси, які до вас прийдуть, вони вам на благо. Рибки. Давайте подивимося, рибки, яким цей тиждень буде для вас, так? Риби. Що він вам принесе? Риб чекає якесь оновлення, але риби не дуже до нього готові. Риби застрягли у внутрішніх самокопаннях, в ілюзіях, страхах. Як наче стоїте на порозі початку а, чогось нового, але відчувається така втома від самого себе і від того, що я не можу прийняти рішення, я дуже втомилася, я не знаю, чи я хочу. Можливо, необхідно заручитися підтримкою у партнера, у близької людини, яка може допомогти, підказати, направити. Вам треба визначитися, куди ви хочете, бо ви дуже блукаєте у власних ілюзіях і не розумієте, хто ви, що ви і як ви. Можливості є, але треба розібратись.